Розпочнемо з того, що точно має бути в кожній косметиці, особливо якщо ти косплеєр, особливо якщо ти початківець. Це пензлики. Як ви бачите, пензликів в мене не дуже багато взагалі-то, бо я не б'юті-блогер. Я їми майже всіма користуюся, мені вони дуже подобаються. І зараз трошечки офтопу я вам розкажу взагалі, як почалась моя епопея з пензликів. Того разу, коли я розуміла, що все, Наталі, треба якось займатися мейкапом, тому що я ніколи не дружила з косметикою. Я вирішила зайти просто в магазини косметики і зайшла на сайт Makeup.ua. Я побачила величезний асортимент, в якому я нічогісінько не тямила. І просто для того, щоб менше уражати свої нервові клітини, я купила ось такий набір. До речі, в мене до сих пір є декілька пензликів, якими я користуюся з того набору. Мені вони дуже подобаються, я дуже задоволена їми. Єдине, що можу сказати, що я була в Чехії нещодавно і купила собі ось такий набір пензликів. <clears throat> Вони мені дуже сильно сподобались, тому що вони були на дотик дуже-дуже м'які і взагалі вони дуже гарненькі. Це від компанії Brushart. Тому, якщо ви початківець, ви також не знаєте взагалі, чим треба користуватися, просто заходьте на мейкап, знайдіть якийсь гарненький набір, який вам подобається, і я думаю, що з цього можна розпочати і зробити. Що одразу хотіла би сказати, вам обов'язково треба буде пензлик для тональної основи, пензлик для тіней та пензлик для розтушовки цих тіней. Це три прям must have. І єдине, що я нещодавно придбала собі ось такий от пензлик, він дуже крутезний, це для підводочки. Обов'язково його також купіть. Я думаю, що стрілочки ви можете їм багато швидше і крутіше намалювати. А тепер перейдемо до того, чим я користуюся до того моменту, коли я намащу своє обличчя тональною основою і всіма іншими засобами. Спочатку обов'язково треба гарненько вмитися. Після цього, аби підготувати свою шкіру до косметики, до всіх цих хімітозних штук, обов'язково смастіть свої губки. В мене, звичайно, це гігієнічечка, а своє личко кремчиком, або ж в мене є BB-крем від Ламель. Дуже класний, дуже приємний, без хімітозних всяких штук, не пахне. Коротше, дуже класна основа під тональний крем. Після того, як я використала гігієнічку на губи та BB-кремчик на личко, я переходжу до очей. Раніше я спочатку собі в очі пхала лінзи, але потім я така, нащо спочатку лінзи, краще я нафарбуюся, після вже лінзи. Тому я переходила просто до своїх очей. Починається найцікавіше.
Давайте згадаємо про те, що не всі кольори в палітрах ми юзаємо навіть в повсякденному житті. З мого досвіду можу вам розказати про те, що я взагалі, коли починала займатися цим всім, я була фанаткою NYX. І чомусь тоді ця компанія викликала якийсь бум, вау, шум, гам. І тому мені ще більше хотілося продукції звідти. І зараз в мене в косметиці є, напевно, 2 чи 3 палітри тіней від NYX, але просто на досвіді кажу, ви купляєте палітру від NYX і ви використовуєте звідти 2-3 кольори, не більше. Ну, от серйозно. В повсякденному житті в мене взагалі там з кожної палітри по одному кольору. В косплеї я використовую там по 2-3 кольори з кожної палітри. Але якщо ви ще не маєте в своїй косметичці там якоїсь палітри, чи у вас є ота маленька на 2-3 тінюшки, то хочу вам порекомендувати ось цю палітру. Це палітра від Colourpop. Я придбала її на офіційному сайті. Якщо ти косплеєр, та й взагалі в повсякденному житті завжди хочеться чогось яскравого і класного, ця палітра найкраща. От просто найкраща. Пігментація шикарна, кольори шикарні. Тут є і матові тіні, є і з блискітками. Єдине що, мені завжди не вистачало двох кольорів. Які? Так, це чорний і білий. Але білий колір я можу замінити ось таким от гарненьким рожевим з блискітками. Я його використовую, коли в мене немає під рукою хайлайтера, чи коли я просто хочу якусь зону свого обличчя висвітлити. І якщо ви реально не знаєте, яку палітру спочатку купити, купуйте оцю. І ще в мене є одна класна палітра, це, знову ж таки, від NYX. Мініатюрна версія цієї від Colourpop. Я її особливо беру, якщо знаю, що в мене в офісі буде корпоратив, на всяк випадок. Я її можу взяти на фотозйомку, і якщо я їду там на декілька днів в гості, то також можна її взяти. На чому ще я пекла крильця? На тому, що я, як і ви, скоріш за все, коли бачу щось гарненьке, одразу купляю. Так. Я купила собі ось такі от класні пігменти від Lotus Flower, кремові, і взяла просто такі розсипчаті пігментики. Вони, в принципі, прикольні, реально прикольні, але я їх юзаю не так часто, не так багато. Хоча до оцієї палетки я користувалася суто цією продукцією. Ну і перед тим, як користуватися такими пігментами, треба брати ось такий прикольний праймер. Ви мастите спочатку праймером, а потім вже саме пігментами. І вони становляться дуже яскравими, дуже крутими і, коротше, класними.
І, як я вам і обіцяла, я буду трошки розказувати про лайфхаки. Реально мені дуже допоміг. Я не пам'ятаю, коли я про нього дізналася, але не суть. Якщо ви косплеєр-початківець, якщо у вас немає якоїсь бази, якщо ви загубили базу, якщо ви не знаєте, як викрутитися з цієї ситуації, ви не хочете, щоб ваші тіні були блідими, неяскравими і такими, знаєте, сірими, то лайфхак. Берете або ж свою слину, але слина це не дуже добре. Краще берете вологу серветку, берете пензлик, пензлик о вологу серветочку мастите, щоб він також був такий вологий. Берете тіні і ви потім побачите цей вау-прекрасний ефект. Якщо чесно, після такого лайфхаку, який я дізналася дуже давно, до мене багато людей підходило, особливо на фотозйомках, і мені казали: вау, а чого в тебе такі яскраві кольори на очах? І я така, в сенсі, ну, типу, це ж звичайні кольори. Коротше, мені було дуже-дуже приємно, і тому аби не, там, не знаю, якщо у вас немає якоїсь реальної бази, чи ви її загубили, чи забули, просто використовуйте вологу серветочку, пензличок, тіні, і буде прям, вам дуже сподобається результат. Очі вже мої яскраві, різнокольорові, барвисті, але до сих пір ще не настільки виражені, як би хотілося. І для того, щоб їх підчеркнути, ми загалом використовуємо підводку. Я використовую це отаку от підводку від Inglot з ось таким от пензликом. Дуже зручно, дуже класно, рекомендую. Навіть якщо ж ви початківець і ви хотіли би використати ось такі от штуки або звичайний олівець, будь ласка, купуйте собі отаке і ви не прогадаєте, серйозно. Тому що ці підводки я використовувала дуже часто, змінювала раз на декілька місяців. Вони мені не подобались або стійкістю, або тим, що вони були не досить яскраві, як ця, вона прям наче чорна, але не чорна. Плюс вони дуже швидко сохнуть і пензлики в них не найкращі. Олівцями я, до речі, до сих пір користуюся, але використовую їх лише коли треба пройти трошечки між віками нижніми, саме нижніми, ну, можливо, трошечки верхніми. Ось. Тому олівець, в принципі, недорогий, це Eveline, одразу з точилочкою, тому, будь ласка, також можете собі взяти. В принципі, нормальна штука. Окей, стрілочки ми зробили. Трошки зробили більш виразнішими наші очі, але не забуваємо про те, що кожен косплеєр, звісно ж таки, аби зробити ще більш такий вау-ефект своїм оком, він використовує війки, накладні війки. Вони можуть бути Верхні війки та нижні війки. Як ви бачите, в мене ось такий класний наборчик звичайний з Аліекспреса, і цей також з Аліекспреса. Якщо треба будуть вам лінки, будь ласка, пишіть мені, я дам ліночку. Не біда. До них обов'язково треба купувати ось такий клей і використовувати його лише там вже під кінець, коли, скоріш за все, ви вже навіть лінзи всунули собі в очі. Вам так буде просто легше. Ну, мені точно було легше. Але трошечки історії про мене. Моє обличчя, на жаль, не завжди сприймало косметику так, як би мені хотілося, і коли я нафарбовувалась, то після якогось періоду, десь там 5-6 годин, мені вже було трошечки тяжкувато. Особливо, якщо це макіяж для косплею, то оці тисячі шарів косметики мені дуже давили на обличчя, на голову, і плюс перука <laughs> із шапочкою також давили. Тому зазвичай після фестів мені було важко, я приходила додому і казала, що все, я одразу лягаю спати, бо мені треба відпочинок, в мене гуділа голова, боліли очі. І ось рік назад я відкрила для себе найкращу штуку, яку я взагалі відкрила в косплеї, це магнітні накладні вії. Нащо вони вам? Ну, якщо у вас такі проблеми, як в мене з косметосом, то накладні вії, ці магнітні, саме магнітні, вони вас дуже сильно рятують. Немає оцієї хімозної фігні на вашому обличчі, немає оцієї гидоти і немає цього жахливого аромату. Що ж таке магнітні вії, запитаєте ви мене? А я вам розкажу. Магнітні вії, в принципі, це ось такий от невеличкий набірчик, в якому є магнітний айлайнер і є вії, які зараз на мені. В чому прикол? У магнітному айлайнері є кулічка, яка робить вашу жижу магнітною. І, в принципі, навіть якщо у вас немає шикарної підводки від Inglot, вам вистачить оцього. Це дуже щільний айлайнер. Якщо чесно, коли в мене була ось така підводка, я її просто, ну, отак от клала і користувалася лише цією, тому що вона, ну, прям, знаєте, один раз намастиш, і там прям ух, чорний-чорний, дуже класний, дуже щільний. А тут якась водиця мені здалась. Коротше, ви спочатку отак от робите, потім мастите декілька разів, робите собі стрілочки, вони у вас виходять ідеальні. І ось цю війку ви просто берете, навіть не треба оце от дмухати на цей клей, нічого не треба. Просто отак от ставите туди, і воно, ну, намагнічується. Дуже класно, дуже легко навіть знімається. Воно іноді може спадати, але, в принципі, так буває і з такими віями. Нагадую про те, що якщо у вас реально такі ж проблеми з очима, як у мене, вони дуже сильно швидко втомлюються, будь ласка, просто купіть собі оцю штуку, ви не пожалкуєте, вона нереально класна, нереально зручна. Єдиний мінус – це те, що ось тут, як ви бачите, в мене є багато різних видів вій, а Тут лише в мене поки що одні, тому що такі вії на той момент, коли я купувала, коштували десь гривень 400, напевно, можливо 500, можливо 400. І це було досить такий відважний крок від мене, тому що з грошима я хоч і дружу, але мені завжди дуже важко витрачати їх на такі речі. Пам'ятаємо про те, що також ми обов'язково використовуємо туш для вій, і навіть якщо ви використовуєте накладні вії, ми обов'язково користуємося туш'ю. Це робить ваші очі більш виразнішими, більш такими чорнявими, гарнющими, тому віки обов'язково профарбовуйте. Обов'язково. Наступним кроком є фарбування бровей. Брів. Ви бачите, в принципі, з того, що я собі сьогодні нафарбувала, це не найсильніша моя сторона. Але якщо ви хочете собі прям канонічні, класні, круті брова, то просто купуєте собі клей олівець і мастите спочатку ним, потім тональною основою, потім вже тіняшками. І, в принципі, вуаля, буде гарнюсінька бровка. Мені ж, в принципі, вистачає всього, чого саме, тому що я люблю свої брови, мені допомагає оця ще розчісочка. І якщо це фотозйомка, то, в принципі, можна попросити трошечки підшаманити саме фотографа, аби він допоміг зробити ваші брова гарніші. І вам не доведеться, в принципі, їх відбілювати, вищіпувати. Ну, звісно, вищіпувати треба, але <laughs> все одно не повністю так, як у персонажа можуть бути. І вам не треба буде їх збривати. Після того, як ми зробили собі виразні очі та шикарні брова, ми переходимо до шкіри, до обличчя. Пам'ятаємо про те, що ми спочатку намастили бібі-кремушком, і після вже можемо використовувати от зараз тональну основу. Тому обов'язково використовуємо пензликом, або ж є наші пальчики, або ж є спонжик. Пальчиком краще не користуватися, краще брати це пензликами або ж спонжиком. Я використовую Maybelline Fit Me, тому що це один з найкращих варіантів, які я взагалі бачила в своєму житті. Інші, на жаль, вони або були зернистими якимось, або вони через деякий час злазили і були плямами, або ж деякі з них взагалі були якихось жовтих відтінків, які були дуже, дуже-дуже болючі для моїх очей, ну і для очей інших. І якщо ви не знаєте, яку собі основу тональну взяти, будь ласка, беріть оцю, ви не прогадаєте. Дуже класно. Після того, як ми намастили обличчя тональною основою, далі я беру рум'яшки і хайлайтер. Звісно, рум'яшки і хайлайтер в мене прям отакі от.
І оце мої румяшки, а це мій хайлайтер. Так. Румяшечки я ось на щічечки обов'язково. Я дуже обожнюю, коли є червоненький носик, такий рум'яненький. Хайлайтер я використовую на щічки поверх румяшок. От сюди на носик, от сюди на носик і ось сюди під брова. Отут і отут. І після всієї цієї краси я використовую пудру. Ось така в мене пудра. Але, знову ж таки, я використовую її не завжди. Можу використати на фестиваль, можу використати в якійсь подорожі, але ось, наприклад, на фотозйомку я її не юзаю. Ну, можу зюзати, але ну, це дуже рідко. Не юзаю чому? Тому що, в принципі, я вже, як здається, наловчилася, і, в принципі, в мене така косметика, з якою я вже тісно співпрацюю, вона в мене не плішивить, не лізе, нічого такого в неї нема, не тече. Коротше, фотозйомку, в принципі, той макіяж, який на мені, він витримує. Єдине, що коли ви їздите на якусь фотозйомку, обов'язково беріть з собою декілька пензликів, обов'язково беріть з собою підводку, обов'язково пензлик до неї, до підводки. І обов'язково беру клей для вій та ось таку палеточку. Це на всяк випадок, знаєте, типу, нехай краще воно буде. Навіть якщо воно вам не знадобиться, все одно воно біля серденька і якось гріє душеньку. Після цієї всієї красотінюшки я останнім кроком використовую помадки. У мене їх не дуже багато, але взагалом, в принципі, в мене, як ви бачите, вони майже однакових кольорів. Це червоні, бордові. У мене є, звісно, чорна. Дуже крута, дуже мені подобається, але я рідко її використовую. І обов'язково перед тим, як мастити помадку на свої губи, будь ласка, використовуйте олівець для того, щоб зробити також виразними губки. Такою олівцю ви, звісно, можете зробити ту форму губ, яка вам подобається, яка вам потрібна, взагалі, яку ви хочете. І тому олівець, будь ласка, також юзаємо. Олівець, а після вже помадки чи блиски. І пам'ятаєте, я вам казала на початку, що буде трошечки лайфхаків, трошечки свого досвіду. І ось, що коли ви йдете на фотозйомку, робіть собі якийсь манікюр, бажано під персонажа. Звісно, в аніме персонажів, скоріш за все, не будуть нафарбовані нігті, але я їх обов'язково роблю, тому що це просто виглядає дуже гарно і естетично. І мені подобається, коли в мене акуратні, дуже симпатичні такі нігті. Але якщо у вас вони маленькі, якщо ви зробили там гель-лак, шелак, не знаю що, і воно не того кольору, яке вам треба, просто юзайте отакі от накладні нігті. Можна, в принципі, замовити в Україні, можна замовити через AliExpress, Taobao і так далі. Вони не дуже дорогі, але реально прикольні.
Єдине, що проблема, це їх треба буде просто різати, робити з них форму і після вже використовувати, звісно. Також дуже круто, коли у косплеєра є дві різні шапочки. Чорна та така більше шкіряного кольору. Нащо це? Це взагалі дуже цінується, тому що коли ви ходите, ви носите перуку, і якщо це важка перука, вона може хитатися, вона може злазити. Для того, щоб уникнути недорозумінь, щоб ця сіточка не була чорною, коли у вас біла перука, просто беріть ось таку, і на фотах буде набагато легше це все замазюкати. Не знаю, здогадалися ви чи ні, але я дикий фанат Атаки Титанів, і мій наступний лайфхак буде саме звідси. Декілька років назад ми робили класною компанією косплей по Атаці Титанів. Я зробила свою найкращу, найулюбленішу, просто обожнюю Енні Леонхард. Ось так вона виглядає. Ну, як ви розумієте, в нас є трошечки розбіжності. Але оскільки я фанат, я дуже хотіла зробити все максимально канонічно, і тому, так, перука, <laughs> давайте опустимо цей момент. Перука не дуже, але зараз в мене вже є, скоро буде новий фотосет. Не до цього. Я дуже хотіла зробити собі носик, як в неї, і для цього мені дуже сильно допомогли такі штуки, як я сходила в аптеку, купила. І що ви думаєте, що я купила? Я купила вазелін. Ось. Купила вазелін, звичайний вазелін якийсь, і купила від Мехрона Fake Skin. Додала. І в мене, в принципі, знаєте, що вийшло? Ось таке. Я дуже задоволена результатом, щоб ви розуміли, я більше 6 годин провела на вулиці, в спеці. Це було літо, напевно, десь було більше 25 градусів тепла. Мені було дуже-дуже спекотно, але цей ніс протримався просто до фінального. Він ідеальний, просто ідеальний. Так, я відчувала, що він там вже потроху відходив, але він реально протримався. Це був нереально крутий experience, це було вперше в моєму житті. Вперше в моєму житті я купила вазелін, вперше в моєму житті я зробила цей ніс, і це було офігезно. Є така штука в мене є олійка для дітей. Це якщо ви хочете робити гарний сексуальний контент, то щоб все було реально спокусливо, просто користуєтеся отаким маселком. На фотографіях виглядає просто божественно, на відео ще краще. Ну і так, маселко реально дуже-дуже круте. І останнє, про що я хотіла би вам розказати, це ось про таку штуку. Я впевнена, що в багатьох у вас немає такої штуки, ви взагалі не знаєте, що це таке, але я також ніколи не знала, доки мені подруга там років 5 назад не подарувала єдиноріжка. Для того, щоб мити свої пензлики, я використовую звичайне гарне гель-мило, використовую змивочку і роблю ось так от.
І оця штука просто нереально допомагає вичистити якомога скоріше оці от забруднені пензлики. Певно, це на сьогодні все. Але я вже потрошечки готуюся до нового відео. Розкажу вам про мастіку, про біндери, розкажу про те, як можна зробити собі на обличчя шрами, як можна використати ще там різні штучки по типу аквагріму, як зробити кров, як зробити зубки. Коротше, в принципі, те, що зараз актуально, те я хотіла би ще вам розповісти. Велике всім дякую, мені було дуже приємно для вас щось тут розповідати. Про що би ви ще хотіли дізнатися? Напишіть в коментарі, ставте лайк і до нових зустрічей! Па-па!